Хай, друзі, хочу вам розповісти про дуже талановитого хлопця Олександра Дігтяра. Що, поїхали? Це Олександр, Олександр Дігтяр у своєму ділі. Він ну просто цар, він також із Вінниці і робить гарні фото. Десь вас пофоткати, він завжди не проти. В нього також є свій ютуб канал, він його недавно зовсім розпочав, він також качав скіли по дизайну, може вам зробити різні заставки файні. Різні заставки файні. Якщо ти підписався на його ютуб канал, ти точно не прогадав три де логотипи та круті заставки. Краще всякої білявки, так, є. Краще всякої білявки. Якщо ти також блогер, візьми, закажи в нього круті заставки. Круті заставки. Якщо ти зробив ставку на його ю-, на його роботи, ти не знатимеш турботи, ти не знатимеш турботи. Якщо ти також блогер, закажи в нього крутий відеоефект. Напиши йому прям у Директ. Напиши йому прям у Директ. Прям, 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 па, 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 пам, прям у Директ. Напиши йому. В нього є дуже якісний, в нього дуже якісний моушен продукт. Корисніше, ніж сухофрукт. Корисніше, ніж сухофрукт. Так що, так що підпишись на його ютуб канал. Навіть якщо ти собі ще нічого не обрав, ще нічого не обрав. Ще, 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 ще нічого не обрав. Підпишись, в нього там дуже круті заставки. Різні логотипи. Ти, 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 ти точно будеш задоволений його роботою. Скажеш даже, я його роботи вже люблю. Зайди, де подивись туди, тобі ж не важко. В мене буде під відео ссылки на його інстаграм та його ютуб. Обов'язково зайди та подивись, зайди та подивися. Не зволікай. Його продукт ти споживай. Ай, ай, його продукт споживай. Спо, спо, споживай. Зайди до нього.
Підписуйтесь, хлопці та дівчата. В нього дуже-дуже-дуже круті, круті роботи. Ти не знатимеш турботи. Заставку став, став його заставки собі у відоси. І будуть завжди в тебе лайкоси. Поправкоси, будуть лайкоси. Так що, друзі, це дуже талановита людина. Ну, зайдіть, подивіться. Всі контакти, ссылки будуть під цим відео в описанні під відео. Так що заходьте, друзі, вам сподобається. Сподобаються його роботи. Що, друзі, заходьте та дивіться.